Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Оксана Івченко. І починаємо з головних новин стисло. Неймовірний виступ українських атлетів з порушенням зору на чемпіонаті світу з пауерліфтингу та жиму лежачи серед дорослих та юніорів, який пройшов у турецькому Мерсіні. Україну представили 19 спортсменів з інвалідністю, які загалом вибороли на світовій першості 73 медалі. Усі представники української команди стали мультимедалістами змагань. По 4 золотих медалі вибороли Ольга Чайковська, Василиса Козирєва, Ніна Асєєва, Володимир Шаульський, Юрій Романюк, Роман Куров та Сергій Скорік. У Києві завершився фінальний етап спортивних ігор коледжів. За рік у змаганнях закладів фахової передвищої освіти з різних видів спорту взяли участь 145 коледжів, 18 500 студентів та студенток з 20 областей України та міста Києва. А днями у столиці спортивна студентська молодь з усієї країни визначила кращих у футзалі, волейболі, шахах та шашках. Анджеліна Джолі за підсумками своєї поїздки в Україну опублікувала допис в Інстаграм. Голівудська зірка та посол доброї волі ЮНІСЕФ Анджеліна Джолі з власної ініціативи відвідала Миколаїв та Херсон, де за кілька днів побувала у дитячому будинку, лікарні для дітей, пологовому будинку та інших місцях, де лікуються та проходять реабілітацію люди, які постраждали під час війни. Джолі висловила своє захоплення Україною та українцями. За словами акторки, ці люди викликають глибоку повагу і надихають, попри всі випробування. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Неймовірний виступ українських спортсменів з інвалідністю на чемпіонаті світу з пауерліфтингу. Наші атлети з порушеннями зору тріумфували на чемпіонаті світу з пауерліфтингу та жиму лежачи серед дорослих і юніорів, який пройшов у турецькому Мерсіні і зібрав пауерліфтерів з 9 країн світу. Україну представили 19 спортсменів з порушеннями зору, які загалом вибороли на світовій першості 73 медалі. У пауерліфтингу в нас перше загальнокомандне місце як серед жінок, так і серед чоловіків.
У жимі лежачі у збірної України в загальному заліку зрештою найкращими стали жінки, ну а чоловіки посіли друге місце. Всі представники української команди, а це 10 жінок та 9 чоловіків, стали мультимедалістами змагань. По 4 золотих медалі вибороли Ольга Чайковська, Василиса Козирєва, Ніна Асєєва, Володимир Шаульський, Юрій Романюк, Роман Куров та Сергій Скорік. Також чемпіонами світу стали Галина Галінська, Валентина Григор'єва, Володимир Драний, Андрій Миронець, Софо Беруашвілі, Світлана Коробкова та Микола Ткачук. Відкритий чемпіонат Київської області з параплавання серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату та порушеннями зору і слуху відбувся в Обухові на Київщині. У змаганнях взяли участь щонайменше 50 спортсменів з Броварів, Білої Церкви, Вишгорода, Обухова та Києва. Всі вони демонстрували високий рівень підготовки та спортивної майстерності, як зазначають в управлінні молоді та спорту Київської обласної військової адміністрації. Всі учасники змагань отримали офіційні дипломи та медалі від організаторів. Також варто зазначити, у церемонії нагородження участь взяла паратриатлоністка Аліса Колпакчі, учасниця трьох літніх Паралімпійських ігор, призерка чемпіонатів світу та Європи, майстер спорту України міжнародного класу з паратриатлону. І знову про плавання. У територіальному медичному об'єднанні МВС на Львівщині показали, як ветерани російсько-української війни відновлюють у воді не лише тіло, але й силу духу. Тренування з плавання проходять у басейні «Динамо». Одне з занять провела професорка кафедри спеціальної фізичної підготовки Львівського державного університету внутрішніх справ. Вона зазначила, що для кожного з учасників вода стала не просто середовищем для вправ, а й символом свободи руху, подолання болю та повернення до активного життя. А самі ж ветерани впевнені, що кожен заплив – це крок до себе, до відновлення, до нового життя. Спортивна студентська молодь України з'їхалась до столиці, щоб визначити кращих з кращих. У Києві завершився фінальний етап спортивних ігор коледжів. За рік у змаганнях закладів фахової передвищої освіти з різних видів спорту взяли участь 145 коледжів, 18 500 студентів та студенток з 20 областей України та міста Києва. А днями у столиці спортивна студентська молодь з усієї країни визначила кращих у футзалі, волейболі, шахах та шашках.
У волейболі найкращими стали серед дівчат Рівненський фаховий коледж Національного університету біоресурсів і природокористування України. А серед юнаків Ірпінський фаховий коледж того ж Національного університету біоресурсів і природокористування України. У змаганнях з футзалу серед юнаків перемогу здобули студенти Рівненського фахового коледжу Національного університету біоресурсів і природокористування України. Найкращим коледжем в шахах став Вінницький технічний фаховий коледж, а у шашках перемогу виборола команда Чернівецького політехнічного фахового коледжу.
Основна мета – це задіяти всі заклади освіти до рухової активності і спорту. Так як у нас були проекти для шкіл, для університетів, ми запустили проекти для профтехучилищ та коледжів. І все більше коледжів сьогодні беруть участь у змаганнях, спортивних змаганнях та рухових активностей. Тому наша мета, щоб вся наша учнівська студентська молодь була в руховій активності, була здоровою, щасливою і займалася фізичним вихованням і спортом.
Понад 11,5 мільйонів доларів на протезування українських військових. Про таку допомогу від Ісландії оголосили на відкритті центру протезування у Києві. Центр протезування та ортезування Medical Center Orthotics and Prosthetics офіційно відкрив своє представництво у столиці України. Там допомагатимуть важкопораненим українським захисникам. Захід відвідала делегація гостей з Ісландії. Зокрема, надзвичайний повноважний посол Ісландії в Україні Фрідрік Йонсон. І під час відкриття повідомили про старт трирічної програми підтримки українських захисників. У її межах 1000 українців, ветеранів та цивільних зможуть отримати безкоштовне протезування нижніх кінцівок. Окрім послуг протезування та відновлення, центр надаватиме фундаментальну підтримку у розвитку української галузі протезування. Так, американські фахівці вже проводили навчання для українських протезистів та працівників галузі фізичної реабілітації. А практично навчальні тренінги пройшли понад 100 українських спеціалістів. У цьому ж центрі працюватимуть 19 фахівців, серед яких троє ветеранів, які пройшли власний шлях від втрати кінцівки і до відновлення. Тож нині вони допомагають іншим повернути самостійність руху. І, як зазначають у Міністерстві соцполітики, після повного укомплектування команда зможе виготовляти до 65 протезів на місяць.
Боксерський зал для ветеранів війни відкрили на базі Київської обласної клінічної лікарні номер 2. Керівник промоутерської компанії «Спарта Бокс Фаніян Промоушенс» Ігор Фаніян розповів, що така ідея народилася після турніру у Палаці спорту, де, нагадаю, вперше в Україні ветерани змагалися за титул чемпіона країни. У цьому ж просторі захисники зможуть відновлюватись і фізично, і морально. Тут займатимуться люди з ампутаціями, з пораненнями, ті, хто повернувся з гарячих точок. У планах розвивати не лише класичний бокс, але й інші напрями – реабілітаційну гімнастику, тайський бокс, кікбоксинг та інклюзивні види спорту. Тренування проходитимуть у легкому форматі з урахуванням фізичних можливостей кожного ветерана. Мета – не спорт високих досягнень, а відновлення рухливості, координації та віри у майбутнє, додали організатори. Американська актриса Анджеліна Джолі за підсумками своєї поїздки в Україну опублікувала допис в Інстаграм. Голівудська зірка та посол доброї волі ЮНІСЕФ Анджеліна Джолі з власної ініціативи відвідала Миколаїв та Херсон, де за кілька днів побувала у дитячому будинку, лікарні для дітей, пологовому будинку та інших місцях, де лікуються та проходять реабілітацію люди, які постраждали під час війни. Джолі закликала якомога швидше закінчити війну та висловила своє захоплення Україною та українцями. За словами акторки, ці люди викликають глибоку повагу і надихають попри всі випробування. Акторка також подякувала українським волонтерам і громадським організаціям, назвавши їх прикладом мужності та стійкості. А наразі, друзі, це всі новини. Дякуємо за те, що залишаєтесь з каналом Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо «Перемагай!»